Сьогодні в Євангелії від Матея чуємо продовження цієї нагірної проповіді Ісуса. І йдеться про розпізнання між правдивими пророками і між лжепророками. Коли це Євангеліє було написано, вже в перші християнські спільноти були багато таких пророків, можна сказати, проповідників, які так вільно собі переміщалися від спільноти до спільноти. І деякі з них проповідували, наприклад, що потрібно тільки молитися або потрібно тільки читати Святе Письмо, що добрі справи це не є так важливо, що... Е, тобто йшлося про таких лжепророків. А ми, коли думаємо про добрих пророків чи про лжепророків, то завжди нам зразу йдеться про монахів, священників. Е, але перший пункт, чи ми думаємо про лжепророків, інтернет, телебачення, преса, стільки є лжепророків, деколи і політиків, деколи і багатих людей, деколи і бізнесменів. Це лжепророки, які деколи можемо подумати, що я відчуваю, коли я слухаю таких людей, чи читаю таку новину, чи таку. Чи, ця, чи ці новини забирають у мене якийсь спокій душевний, чи ці е, слова, які сказала та чи інша людина, той чи інший експерт, е, пізніше відчуваю якусь пустоту всередині, знеохочення, зневіру, опускаються руки, вже не знаю, що далі робити. Таких лжепророків поза церквою, або ті, які атакують церкву, які тільки все погане говорять, які тільки люди кажуть, напевно, ну, напевно, так і є, або ті, які з середини руйнують, тому що постійно щось шукають, когось шукають, постійно шукають змови. І в кінці кінців пророк, добрий пророк, який він має бути? Святий Григорій Назіанзин описує, щоб зрозуміти, чи це є цей добрий пророк, то мають бути думки, діла і слова. Думки, які линуть до Бога, слова, які приводять іншого до Бога, і діла, які теж демонструють, показують, що це є людина Божа, яка робить добрі діла. І, наприклад, святий Ігнатій з Лойола, він коли був поранений, лежав, роздумував, то він дослідив такі речі, що йому приходили такі думки, які його надихали, які його наближали до Бога і які наповнювали його, з якими він радів з цих думок, мав добрі е, бажання, добрі якісь хотів робити речі. А потім приходили такі думки, е, які його тягнули більше до світу, на яких він теж так роздумував над ними. Але він досвідчив, що ці думки після них потім відчував спустошення, пустоту, якусь самотність, якесь невдоволення. І отже, коли говоримо так в загальному про цих пророків, лжепророків, маємо навчитися вміти розпізнавати цих лжепророків і цих добрих пророків. Так, теж дивитися в церкві, теж як ця людина чи говорить, і робить, чи це співпадає. Бо деколи я чув такий приклад, що одна якась людина була така сильно побожна, але спричиняла страждання іншій людині, сама, може, цього не досвідчуючи. І деколи маємо наші концепції, наші думки, що таке святість, як ця людина, вона так чи інше говорить гарно, чи вона... Але подумаймо, а який я пророк чи пророчиця? А які думки в мене в голові? Чи мої думки є всі згідні з Божо, з Богом, з Божою волею? Чи я так думаю, як цього бажає Бог? Чи я в моїх думках бажаю добра іншим? Чи люблю інших людей? Чи думаю, як допомогти іншим людям? Чи думаю, як перепросити? Чи роздумаю, в чому Божа воля? Як я можу ще послужити моїй країні, моїй парафії, моїй родині? Чи це є думки егоїстичні, які тільки думають про якусь особисту насолоду, особисту радість? Чи ті слова, які я говорю, вони мене спустошують чи наповнюють? Чи ці слова, які я говорю, вони забирають надію іншому, чи ранять іншу людину? Чи мої слова зцілюють іншу людину, підтримують на духові іншу людину, заспокоюють, розраджують? Чи мої діла, вони є такі, що інша людина, яка хотіла щось доброго зробити, подивилась на мене, а немає сенсу, бо вже навіть той, не про кого я думав, чи думала, що це добрий чоловік, навіть він не робить добрих справ. І, брате і сестро, подумай, коли ти дивишся на іншого і думаєш, Чи добрий цей священник, чи цей монах, чи ця монахиня. Подумай теж про себе, чи я є тим добрим пророком і пророчицею, чи я, отже, маю інструменти, як розпізнати навколо мене пророків, ці пророчі речі, чи вони є правдиві, чи ні, чи це є Боже Слово, чи це є Божа воля, і теж можу розпізнати про себе, чи я є тим правдивим пророком чи лжепророком. І отже, сьогодні просимо в Господа Бога, щоб побільше було тих правдивих пророків, щоб ми вміли розрізняти цих пророків від лжепророків, і щоб ми теж були тими правдивими пророками.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.